В одному з багатоквартирних будинків на вулиці Глушець у Луцьку протікає покрівля, розказує Олександра Романовська, квартира якої розташована на другому поверсі. Каже, через дірявий дах у дощ зі стелі у квартирі тече вода.
Затекло, стало капати, і ми стали підставляти.
Олександра Романовська говорить, аби вирішити проблему, мешканці під'їзду, в якому розташовані 5 квартир, звернулися в ЖЕК.
Прийшов представник ЖЕКу, подивився і каже, 6 тисяч – це матеріал, якого ми не маємо можливості такої. Кажу, а якщо ми купимо за свої сили, чи дасте нам людей? Ніхто нічого вам робити не буде. Мені тече криша, я мушу добиватися, щоб хтось щось зробив.
У житлово-комунальному підприємстві номер 3, яке є управителем цього будинку, про проблему знають, говорить директор Руслан Юлдашев. У мешканців будинку заборгованість.
Ми, так як стали управителями з 1 лютого 2022 року, змінилися порядок того надавання послуг по кожному будинку. Ми виключно надаємо послуги в межах тих коштів, що є на будинку. На даному будинку він маленький, ну і ще й мешканці мають борг 5 тисяч гривень. Відповідно, ми що повинні були зробити? Зробити кошторис на ремонт цього даху, який був зроблений. Загальна вартість 6245 гривень. Мешканець відмовився.
Поспілкуватися з власниками квартир, які боргують гроші, Суспільному не вдалося. Зі слів Руслана Юлдашева, усього ЖКП номер 3 обслуговує 360 будинків, мешканці яких боргують за послуги з управління.
Борг не зменшується і з 1 лютого 2020 року по сьогоднішній день, так, будемо говорити з послугів з управління, вже доходить приблизно до 3 мільйонів боргу. Загальний борг по підприємству 6,5 мільйонів. На тих будинках, де є кошти, де люди справно платять, ми робимо як і ремонт сходових клітин. Сьогодні перше ми ставимо перед собою мету утеплити, підготовку до зими, утеплити системи опалення.
Зараз дах будинку на вулиці Глушець мешканці ремонтують самотужки, розказала Олександра Романовська.
Склалися, купили матеріал, розклали отут костьор біля хати, зварили смолу, привезли бляху. Цілий день працювали.
Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.